Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Насичені зараз інформації дні йдуть, але сьогодні вирішив сумістити, знаєте, два в одному. Тут і питання від підписника було, і поточна подія співпала. Про що мова? Мова про інтерв'ю Буданова і деякі його заяви. От, якщо хтось не бачив, рекомендую подивитись, воно того варте. Хвилинка реклами. Відповідно, що заявив Буданов, що я саме хочу подивитися. Він заявив про те, що готується обмін, нібито, полоненими, всіх на всіх. Ну і, до речі, підписник питав також, коли звільнять всіх полонених. От хочу цей нюанс подивитися, не нюанс, цю ситуацію подивитись. І також заява Буданова стосовно того, що Іран вантажними суднами там вже бозна скільки боєприпасів передав Росії. Також на цю ситуацію хочу подивитись. В контексті, ну не то, що правда, неправда, правда, а в контексті, чи лавочка ця закриється і взагалі який там буде розвиток даної ситуації. От. Ну, стосовно заяв Буданова стосовно Криму, у мене є відео стосовно Криму і Кримського мосту, відповідно, хто не бачив, можете пошук по каналу зробити і знайти це відео, подивитись. Відповідно, це передивлятись поки що не буду. Ну що, поїхали? Ну що, давайте почнемо з полонених. Питання більш ніж цікаве і більш ніж актуальне. Хочеться вже наших хлопців і дівчат пошвидше визволити від орків. Бо в полоні там жах. Добре. Так, відволікся зараз. Трохи налаштуюсь. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правди... Не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Кирило Буданов заявив правду, що готується обмін полоненими всіх на всіх? Хай скажуть руни правду. Ага. Іса. Соло. Перт перевернутий. Ну, добре, докладу.
Маннас перевернутий, а ось і самі полонені випали. Ну, дивіться, не зовсім так. Зараз поясню. Ну, відповідно, Іса, Соло, Перт перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, такий розклад. Стосовно заяви Буданова. Якийсь рух в цьому напрямку є. Ось, руна перемоги про це говорить. Але перша руна падає Іса. Блокування перемоги, відповідно. Тут ця руна явно мені пояснилась як блокування. Це не прикриття інформації, а саме от як, ну, стінка, якщо хочете. Ситуація вперлась в стінку. Ну, зрозуміло. Ми хочемо своїх виміняти, так? А Росія зі скрипом вимінює своїх. Ну, от про це і мова, що, відповідно, якась підготовка йшла, але, бачите, воно все блокується на даний момент. Ну і ось, Перт перевернутий. Руна, яка говорить про невдачі, ну, мішочок з рунами також закритий символізує, окрім іншого. Тобто певна інформація стосовно цього прикривається. Ну, зрозуміло, домовленості можуть бути і таємні, там багато чого, одним словом. Ну і дивіться, ось сама руна людей падає, полонених, відповідно. Бачите, перевернута. На жаль. Це не говорить про те, що їх в полоні повбивають. Хоча, на жаль, і такі випадки ми знаємо, так? Це говорить про те, що поки що ні. Повернення додому не планується, на жаль, їх. Ну, принаймні, всіх на всіх. Нещодавно був обмін. Доволі непоганий. От, ну дивіться, дослівно, до речі, якщо ці дві руни пояснити зв'язку, відповідно, це у нас виходить, ну, це, знаєте, ну це ж також руна, яка символізує, ну, знаєте, певний простір. Ну, окрім того, що це мішечок з рунами, вона може певний простір, певне приміщення символізувати. Ну, в'язниця, ну от реально, в'язниця, і ось, бачите, в'язні полонені, в ній сидять. І бачите? В'язниця закрита. Була б ця руна пряма, ну то ще півбіди. А так, ні. Ну, принаймні, найближчим часом точно такого не буде. Бачите, блокується ситуація. На жаль, на жаль. А хотілося б. Добре. Ну, добре, якщо я вже тему полонених зачепив, то давайте спитаю, чи взагалі можливо, що всіх полонених ми повернемо до кінця війни. Тут я вже не буду розбивати на терміни, відразу подивлюся так. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна може повернути всіх своїх громадян із полону до кінця війни з Росією? Хай скажуть руни правду.
Іса знов таки. Дагас. Гебо. А це вже цікавіше. Добре, докладу. Лагус. Ха. Добре, що у нас тут? Іса, Дагас, Гебо, Лагус. Прям в Риму майже. Дивіться, ну знов блокується, бачите? Перша руна ж падає, знову таки блокування. <laughs> І ні, це не від того, що я погано перемішав мішочок. Завіряю вас. Ну, блокується ситуація. Це все, ну, зрозуміло, зі сторони Росії. Але, бачите, падає що? Падає трансформація, перехід із ночі в день. Грубо кажучи. Ну, чим це не алегорія на звільнення в'язня із темниці, а? Дуже мені от прийшло отак от. Яскрава така картинка. Відповідно, дивіться, що застій, ну ця руна і застій в тому числі означає, трансформується в що? В партнерство. Тут явно про партнерство мова. І ось бачите, позитивний вектор. Вектор додому, грубо кажучи. Ну, знаєте, є такий шанс, доволі таки великий шанс, що ми можемо повернути. Ну, але бачите, якась трансформація має відбутися ситуації. Щось має кардинально помінятися. Тобто, ну, успіх контрнаступу, можливо. Або то, що один бункерний дід відправиться на концерт до Кобзона. М? От. Ну, відповідно, що якась глобальна подія має бути, якась така трансформація. І от після цього, бачите, вже мова піде про партнерство і про правильний вектор, про повернення додому. Отак от. Ну, непогано, непогано. Хотілося б швидше. Так, дякую за відповіді. Так, і ще я хотів стосовно Ірана подивитись. Ну, стосовно Ірана, відповідно, я довіряю Буданову. Якщо він заявив, значить є така інформація. Ну, і Штати в тому числі заявляли, що Іран зброю Росії постачає аж бігом. І там мало не зерновозами, нібито возять зброю. От, відповідно, тут я не буду перевіряти, чи це правда. Правда. А стосовно, мені цікаво, ну, чи прикриють цю лавочку, взагалі, що це буде. Зараз правильно сформую це питання. Так, дякую за всі відповіді.
Ну, давайте так спитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця весни Іран припинить постачати зброю Росії? Зброю, набої, снаряди, в цьому контексті мається на увазі. Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Кано. Ейвас. А ну докладу, цікаво. Інгус. Ха-ха-ха. А цікаво. Дивіться, що у нас тут? Лагус перевернутий, Кано, Ейвас, Інгус. Ну, я питав, чи припинить постачати. Дуже великий шанс, що так. Щось в самому Ірані станеться. Дивіться, що у нас тут? Лагус перевернутий відразу, так? Якийсь хибний вектор. Тобто, ну, це, до речі, ну як, це поставка, будемо говорити, ну, потік, якщо хочете. Потік благ, так? І, відповідно, падає що? Закриття цього потоку першою ж руною, так? Дивіться, Кано, позитивні новини. Ну, це для України, зокрема, адже ми питали, ну, ці новини явно будуть позитивні для України, так? Це руна, яка, до речі, розкриття символізує. Тобто, дивіться, якщо розкриття поставок, якщо хочете, так? Відповідно, і вихід ситуації на новий рівень, окрім того, що це руна оборони, так? І бачите, благоприємне завершення ситуації. Ну, благоприємне, відповідно, з точки зору, з контексту запитання. Тобто я питав, чи припинять постачати. Ця руна говорить, що так. Мають припинити постачати. Тому що самим доведеться оборонятись від когось то, зокрема. Угу. Цікаво. Ну, гаразд. Ну, добре, ось такі от розклади вийшли. В принципі, все, що хотів, подивився. Стосовно Криму і Кримського мосту, зокрема, можете подивитися відео на каналі. Поки що не бачу сенсу передивлятись. Сумніваюся, що щось кардинально змінилось. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!